Ну так, що це ти у нас тут робиш?
Це я у нас роблю розпаковку.
Ну да. <laughs> Ого. Це від того порошку так бітки ростуть?
Так, від цього порошку росте цейці силові, і після цього можна пожати 200 кг.
Поняв.
А розпаковувати.
А окрім цього щось росте?
І ще пісюн трошки. Ого, пальці слабкі, треба пальці качати.
Що не виходить. Та, треба покачатись, мабуть. Здорово, Ютуб, як ви там? Все продовжуєте прогресувати? У нас сьогодні парне тренування зі Славоном. Ви, мабуть, його спочатку вже бачили, ми там підзнімали, що він, які порошочки п'є, щоб в нього там все росло.
Привіт.
Ось, так вийшло, що ми готуємось на одні змагання. А це означає, що ми важко тренуємось, і це буде досить мотиваційно, енергічно, сильно. Зараз він пару слів про себе, скаже, як він готується, бо про мене ви вже трошки знаєте.
Друзі, привіт. Про себе що розкажу? Розкажу те, що готуюся на змагання по Men's-physique. Перші мої змагання, підготовка важка, вже почалась сушка, я голодний, злий, тому буду кричати. <laughs>
Я сподіваюся, дуже гучно, бо гантельки будуть важкі, я сподіваюся.
Сподівайся, <laughs> ми ж бодібілдери. Нам не головне вага, нам головне відчути м'яс, напампити його, налити крові. От.
Та про це, до речі, теж поговоримо, бо я постійно, пацани, кажу постійно, що треба відчувати цільову групу. Зараз він вам це підтвердить і будемо дивитись, хто з нас більше крові нальє в м'язи. Поїхали. Коротше, ми такі качки, що ми навіть прес не можемо покачати, ну ви зрозуміли.
Давай це. Так, ми не качаємо прес.
Коротше, пацани, прес, я вважаю, обов'язково качати тільки для того, щоб він мав жорсткість. І на присіданнях, на важких базових вправах вас тупо не ламало. Тобто є такі проблеми, як проблема грижі, та? Ось, і
Зв'язувались ми з нею вже.
коли запізно ти цим всім починаєш займатися, то іноді це просто може призвести до травм, які потім прийдеться вирізати або дуже довго лікувати. Ну, як ти грижу отримав?
Чесно, я не знаю, як я її отримав. Я просто рік не тренував прес взагалі. І в один момент просто після, не знаю, якогось там підходу, я просто такий хоп, дивлюся, в мене починається така штучка над пупком, такий горбик малесенький-малесенький, але він зазвичай, типу, взагалі був незамітний. Я думаю, блін, просто живіт надутий і все. А потім в мене клієнтка, вона сама лікар, оп, час, вона сама лікар і просто сказала, що це вже початок грижі. На даний момент вона вже по чуть-чуть, по чуть-чуть збільшується, тобто скоро її придеться вирізати.
Ну, от, пацани, тому качайте прес спочатку і в кінці, а ми полетіли.
Так, хочу попередити тих, хто буде дивитись хімічний тренінг, а особливо коли ти готуєшся на змагання, він трошки дивний і відрізняється від класичних якихось сплітів або full body. Тобто тренера наші роблять такі комбінації, де ти не можеш, скажімо, зараз ось зосередитись на якійсь одній вправі. В мене, наприклад, сьогодні акцентовано руки повноцінно, а у Славіка будуть і ноги, і грудь, і там, мабуть, ще трошки руки зачіпи. Тобто повторювати такі тренування в натураху не є такого сильного сенсу, але, в принципі, для досвіду можна і попробувати. Ось. Це для вас просто мотивація і інформація. Поїхали працювати. Коротше, ми вже говорили про те, що цей тренажер трошки дивний, і зверніть увагу на те, як він акцентує увагу на плавності, повільності і відчуттях. Тобто робить рівно стільки, скільки відчуває роботу цільової групи м'язів. Повне розтяжіння і скорочення рівно настільки, скільки йому треба. І це все майже завжди індивідуально. Тому, ну, обов'язково звертайте увагу на свої відчуття. Я, в принципі, вже сказав, що ти робиш рівно стільки в білдингу, скільки тобі необхідно для того, щоб відчути цільову групу. Тобто ти підтверджуєш, чи краще там долбити амплітуду або вагу. Тобто, ну давай на цю тему свою думку, скільки необхідно робити вправу і як правильно її зрозуміти.
Ну, на мою думку, в першу чергу це треба відчути ту цільову групу м'язів, яку ти тренуєш. Тобто, в нашому випадку це задня поверхня бедра. Так як в нас тут тренажерчик такий трошки дивний, окремо на кожну ніжку, ну, розподіляється вага і плюс противовес, як це на українській буде? Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Трішки не вистачає, щоб зробити повну амплітуду, тому ми її скорочуємо, дуже повільно опускаємо, щоб розтягнути, і вверху з маленькою амплітудою прижимаємо. Все, не женемось за вагами, маленька вага, багато повторка.
Цим. <laughs> Я ідентично <laughs> кажу все.
Та інакше ти нічого не придумаєш.
Goals and your drive, you can accomplish anything you want with this sport. Obviously, the intensity training is the way to go as far as building mass. I don't even use steroids, and I'm bigger than most bodybuilders right now.
Це вже важче було. Мої руки завжди важко даються, саме по їх росту, їх пампу. На початках це взагалі був кошмар. Зараз я набагато веселіше це роблю. Ну і в принципі це видно по тому, як я прогресую в них.
До речі, бітка 41, пацани, 41. Плюс те, що було на наборі, а вуглеводів менше, вже енергії не стає. 8, 9 я вже починаю закидати.
Так, зараз треба трошки ваги зменшити по чуть-чуть, тому що можна травмуватися. Я теж привик тащити повністю на максимум все, що можеш, але коли ти вже вуглеводи врізав в половину, я весь час голодний, злий, <laughs> вода сходить.
Та зараз ще. Я скажу, в магазини важко заходити, коли голодний.
Магазини, я сьогодні в кав'ярню заходжу, а там всі набони, пончики, блін, різні чизкейки, тістечка, я дивлюсь на то,
Тістечка. <laughs> Да, реально аж погано стає, згоден.
мене бісить.
Зараз він його попідкидає і буде віджиматися.
Builders right now.
Так, схиляю.
Ось мені цим подобається парне тренування, коли можна один одного підгоняти і добивати. <laughs> Що там в тебе, віджимання?
Так, не час.
Ну давай, покажи нам, як віджиматись по-білдерськи.
Віджиматися,
Прикол в тому, що я якраз хотів на камеру сказати, що в принципі ми на курс то сіли плюс-мінус в однаковий час, але в силу віку, наскільки твої кондиції відрізняються від моїх. Тобто ми по росту, скажімо, ростовка у нас плюс-мінус однакова, але в силу того, що він старше, то можу подивитись, наскільки м'язи якісніше дорозвинуті. В моєму випадку мені ще лупашити і лупашити, щоб догнати ті самі кондиції і ту саму естетику м'язів, яка ось на людині прилипла. Та, як взагалі думаєш, тобто, ну, ти казав, що на фарму боявся сідати до 26, та, то зараз, як думаєш, треба було раніше, чи ти все правильно зробив?
Шести, так. Та ні, я думаю, що, в принципі, все, що ми зробили, так і мало статися. <laughs> Тобто, по-перше, коли ти сідаєш на фарму, у тебе має бути певні знання. Я завжди хотів дійти до них. Тобто, перше – це знання, наступне – це дисципліна. Я Багато років тренувався, з 16 років, тобто 10 років я тренуюсь як білдер, але завжди були паузи, завжди було як: в тебе є тренування, нема сну. Тому що ти там працював я не тренером, а працював я барменом, працював в нічному клубі, тобто ти не висипався. Дієти не було так само. Тобто, коли в тебе вже ці всі складові є, тобто дисципліна, де ти нормально тренуєшся, спиш, відновлюєшся і правильно їш, тоді ти вже можеш думати про якийсь перехід на чорну сторону, як то кажуть, на темну сторону. От. І коли я побачив, що в мене вже є якийсь хороший дохід, тобто, тому що перейти на чорну сторону це не так і дешево, тому що якщо ти це робиш правильно, фарма сама недорога, насправді фарма, ну, не коштує, як там, не знаю, щось та.
Не є, да, харчування, типу тренера,
Але в загальному, коли в тебе тренер, який тебе веде тебе по аналізах, по всьому, плюс там кожні 3 тижні здавати аналізи, які також не дешеві, вони виходять дорожче в місяць, ніж фарма сама.
спортпіт. Да, факт, факт.
Так, от. Коли в тебе є вже ця вся база, тоді можна думати, але наступне, тільки якщо ти хочеш професійно цим займатися, з цього заробляти, а не просто хочу піти на пляж, перед дівчатками біцепс показати.
Да, накачаним побути, да.
Це не для того.
Бути накачаним, то якась херня, якщо ти пішов в зал взагалі для того, щоб накачатись для дівчат, то можеш цим просто не займатися. Іди, не знаю, читай книжки і будь розумним, будь харизматичним. Біцепс нахер нікому не треба, окрім пацанів. <laughs> Да, давай.
Я ціле життя не робив її.
Коротше, є вправа, яку дуже люблять хейтити в інстаграмі, особливо блогери, які кажуть, що та це не працює, це не той кут, не туди вектор, не туди сила тяжіння і так далі, і так далі. Але є момент, коли ти просто можеш витягнути руки перед собою, стиснути їх один на одну і відчути, як працює грудь. Коли ще є механічний рух, то в загальному прожимати і включати нервову систему, ну це допомагає. Ось як твої відчуття і що ти взагалі про цю вправу думаєш? Тобто ти тільки що сказав, що це перший раз робиш, так?
Ні, ну я її не перший раз роблю, я її колись виконував і неодноразово, і лежачи на лавці, і стоячи. Але так як завжди у нас всі фітнес-блогери, більшість фітнес-блогерів хейтять якісь такі рухи, то я насправді її ніколи не сильно, ну, зауважував, і настільки вона реально прожимає, як не основна вправа, а як в суперсеті. Тобто просто пройти і замінити жим, там гантель, наприклад, і зробити її, це херня. Но коли ти дожимаєш, добиваєшся в кінці, от після того жиму, я вважаю, що це хороший рух. Ну і в принципі нема поганих вправ, нема хірових вправ. Кожна вправа дає якийсь вихлоп.
Так, є хірова техніка.
Та, або хірова техніка, так. Срощі собаки.
О, це.
<laughs> Та я там зроблю в цій двіжусі, напевно.
Не знаю, я там манжету плеча просто знищую. У мене отут все болить, та.
Ну я відчуваєш прям? Ну я попробую. Я пробував на початку, коли тільки відкриття було. Я просто не чув, ну не попадав. Зараз попробую, може буду попадати.
Я взагалі не попадав.
Да, пекдеку нема, біда. Добре, я полетів молоточки робити.
Ми тут прийшли перевірити, чи ти не халявиш.
Я халявлю. <laughs>
Бо я звідти побачив, дивишся, ти щось відпочиваєш, то стоїш, ти кажеш.
Стою та втикаю тут.
Ну, коротше, важко попасти в цьому.
Та, до речі. Хірово, та я тобі кажу.
Треба, щоб сам рычаг був довгий в тебе. Тобто тоді ти зможеш нормально дотягнутися, бо там або якщо б сидіння контролювало, щоб ти чуть-чуть вперед під'їхав, да.
Та вперед.
А так дуже важко. Да, плече відчуваєш.
От я тому заміняю цим в нахилі, поняв? Всерединку зводиш, в кросовері нормально заходить. А то, ну, я просто чекаю пекдек <laughs> і там вже нормально працювати.
Так ти можеш зробити і груди, і дельту задню.
Та що хочеш.
Ну.
Да, згоден.
А тут важко, так. Ну, теж має бути. У мене клієнт, у нього довгі рычаги, він попадає класно, він то прям відчуває. Я не можу.
О, до речі, що хотів сказати, я на рахунок пампу, ось вуглеводи знизились, і мені по пампу відчуття, знаєш, краще в м'яз, але пампу менше. Тобто, цікава історія, що ніби на вуглеводах повинна була затримуватись вода, памп повинен був бути класний, відчуття класні. А в мене відчуття і нервова система запрацювала ось тільки зараз, коли знизились вуглеводи. Що в тебе по відчуттях, бо це цікаво. Я зараз ось трицепс роблю 60, я на наборі робив там 75-80, і ну так, ну, пампився, але відчуття такого нема. Зараз 60 просто знищує трицепс.
Ну, у мене перше тренування вже на сушці. Ну, тобто, в мене ще не повноцінна сушка, воду просто зливаю. От, але в мене просто в голові бажання їсти. <laughs> Зосередитись нормально, так прям памп є, прям наливає нормально. Просто по відчуттях топ, ти відчуваєш цільову групу, все класно, відчуваєш, що вона типу чуть-чуть напампалась, але тільки я дивлюсь по об'ємах, то вже не так помітно.
Ну так, так.
Що прям, знаєш, от грудь, вона вже прямо аж так випирає, коли да, вода сходить, і ти вже бачиш, що ти там чисто набрав, що вже вода, та, чи халява.
І так не пре, так. Чи халявив? О.
Фу, добре, йду наступну робити.
А я тут.
I'd rather go too far than not far enough.